Тепер говоримо ще раз узагальнено. Отже, ліве і праве існує в кожній людині. Як ми вже зрозуміли, що у лівшів воно теж є, тільки, скоріш за все, зміна дислокації того, про що я так зване буду говорити про ліве і праве. Але суть залишається одна. Суть у них в різних якостях. Ці якості не взаємозамінні і не взаємоантагоністичні. Вони просто самодостатньо різні. І я вже сьогодні трошечки говорила, зараз, можливо, з якимись речами повторюсь. Отже, глибина нам розкривається на лівому. Масштабування в плані створити, досягнути, провести і здобути ясність і живе на правому. Але на лівому і на правому дуже багато відтінків. І мені дуже прикро, коли дехто з вас, декілька з вас говорили: ой, на правому це, мабуть, там агресивною буду. Тобто ви починаєте до правого, яке ми ще називали чоловіче, якщо згадаєте, приліплювати стереотипи, які нібито приліплюються до мускулінної форми поведінки, а до лівого приліплюєте жіночі стереотипи. Ото викиньте це все. Це не про це абсолютно.